Стаю готувати неймовірно смачну страву з нашого дитинства – бабку. Я знаю, що в кожному регіоні готують її по-різному. А я хочу поки показати, як готую її саме я. Відварила п'ятсот грам вермішелі, невеличка така, бачите, вона малесенька. Відварила і додаю холодне вершкове масло. У мене тут сто грам. І даю, щоб масло наше розтало, і якраз вермішель наша вистигла. Вермішель наша вистигла, додаю один стакан молока, приблизно три столові ложки цукру, але додавайте за своїм смаком, обов'язково ванільний цукор. Також додаю ізюм і п'ять яєць. Тепер добре перемішуємо. Форму гарненько змащуємо маслом, викладаємо в форму і ставимо в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на одну годину. Просто подивіться, яка вона гарна вийшла. Дістала вже з духовки, я зверху також ще змащую маслом і посипаю ще трішки цукром. І одразу згадується те дитинство. Це дуже смачно, тому зберігайте рецепт і обов'язково приготуйте так.